У Миколаєві вночі згоріло одразу 8 сміттєвих контейнерів. На комунальному підприємстві «Миколаївкомунтранс» зазначають, що це вже не перший випадок вандалізму, і такі підпали стаються дедалі частіше. Детальніше про це далі в сюжеті.
Сміттєві баки у Миколаєві дедалі частіше стають мішенню для паліїв. З кожним роком кількість горілих контейнерів зростає, і це перетворюється на серйозну проблему для міста.
Починаючи з 2023 року, КП «Миколаївкомунтранс» систематично зазнає збитків через дії невстановлених осіб, а саме які полягають в знищенні комунального майна, а саме контейнерів для змішаних твердих побутових відходів. Так, в 2023 році підприємство зазнало збитків на суму 248 тисяч 814 гривень 33 копійки. Було знищено 64 одиниці контейнерів.
Негативна статистика продовжує зростати.
У 2024 році підприємство зазнало збитків на суму 529 тисяч 814 гривень 33 копійки, а саме було знищено 77 одиниць майна. У 2025 році по дату сьогоднішню підприємство зазнало збитків на суму 675 тисяч 411 гривень 14 копійок. Включаючи з сьогоднішніми, згоріло 94 одиниці контейнерів для змішаних твердих побутових відходів.
Так, сьогодні вночі вогонь знову знищив одразу 8 контейнерів для сміття. Баки стояли неподалік один від одного у межах кварталу вулиць Інженерної, Севастопольської, 4-ї Слобідської та Пограничної.
Дані випадки були здійснені вночі і були виявлені нашими водіями під час виконання маршрутного завдання. За кожним випадком підприємство звертається до правоохоронних органів із заявою про вчинення кримінального правопорушення. Станом на сьогоднішню дату жодна особа не була притягнута до відповідальності. Ми вважаємо, що це не лише завдання збитків підприємства і завдання збитків територіальної громади міста Миколаєва, адже дане майно є комунальним і є майном мешканців міста.
Контейнери для сміття – це комунальне майно, і від того, як до них ставляться мешканці, залежить чистота та безпека міста. Працівники «Миколаївкомунтранс» закликають містян уважно стежити за комунальними об'єктами та повідомляти про будь-які підпали чи пошкодження за номером телефону, який ви бачите на екрані. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».